Всім привіт! Сьогодні у нас на ремонті будуть такі сканери. Це мій сканер дві тисячі дев'ятнадцятого року, а це я купив дві тисячі двадцять другого року. А це в нас двохплатний і це двохплатний. Ну, сканера непогані досить. Для моєї роботи їх цілів хватає. То, що ви пишете в коментарі, що це фуфло, то я з вами не згіден. Тому що хто чим може, той розчитує. Мені лічно сканера крутого потрібно два рази на рік, щоб там щось прошивати, кодірувати. Ну, по-перше, то треба ще вміти. А по-друге, мені я просто сканірую помилки, якісь зацепки, які мені допомагають у роботі. Також цей сканер бачить багато блоків, не лише блок двигателя чи А Б С, і комфорта, і мобілайзера, і блок B S M даже він бачить. Непогано він е, вообще справляється з функціями, так само можна через нього робити активації. Ну, сьогодні буде в нас ремонт цих сканерів. Цей сканер я замінив плату, і, е, точніше оцю мікросхему. І хотів би зараз замінити на цім сканері мікросхему. Скажу чому. Тому що, по-перше, вони не спілкуються по U S B, нема ніякої передачі. Е, самий комп'ютер, ноутбук їх не бачить просто. Не бачить, тому що я підключав якусь топлену машину і засадив там два сканери. Е, реально, два сканери за раз вбив на одній же машині. Е, я почав читати фо-, форуми, і один мені підсказав майстер, він сказав, що вісімсот п'ятдесят гривень робота. Він сказав, що проблема в цій мікросхемі. Я взяв, зразу заказав собі шість штук, вроді би за триста п'ятдесят гривень мікросхеми не дешеві, але втім діло, що вони робочі. Е, в цім сканері вже замінена мікросхема. Покажу, чому я це роблю, чому я це міняю. Тому що сканер не бачить вообще, е, само, ноутбук не бачить сканера, вообще ніякий порт. Я вже що хочете робив, і драйвера там встановляли, і все одно нічого не дає. Так, ну що, починаємо, конечно, ми вже з питання. Так, даємо плюс на сканер. Так, щоб ми зараз не грохнули сканер, бо цей сканер дуже мені зараз треба його. Так, даємо, ми бачимо, що питання пішло, і я несу ноутбук. Так, все, я загрузив ноутбук і зараз вам покажу. Якщо у вас навіть драйверів немає, все одно цей сканер щось би мав показувати, якийсь на ноутбукові создавати звук. Так, я підключаю і підключаю порт. Вот я підключаю порт. Вот, підключив, і от так у нас усе мовчить постійно. Більше нічого не робить. І навіть я заходжу в диспетчер устройств, і то теж нам нічого не дає. Вообще сканер вообще він не бачить. Ноутбук. Головне, що на ноутбукові є всі драйвера, але безсмислено, тому що ноутбук їх просто не бачить самого сканера. Проблема в цій мікросхемі, я на тім сканері поміняв, і зразу сканер вийшов на связь у нас. Бачите, диспетчер устройств я беру. Вам буде погано видно. Ну що, я попробую приблизити трошки.
Так. Ну що, вам нічого тут не буде видно. От тут, бачите, е, мав би він появитися тут, але його тут немає. А дивіться далі. Я поміняв у тім сканері мікросхему, вже нема драйвера до цієї мікросхеми. Ну, я буду щось шукати в інтернеті, але втім діло, що е, давайте ми це все виключимо і будемо розбирати сканер. Так, ну все, відкручуємо всі болти і покажу вам його всередині зараз. Так, і от наш самий сканер. Так, проводок я перепаяв, чуть мощніший поставив. Так, і давайте попробуємо його зараз розібрати. Так, виймаємо цю ізоленту, що я поклав. В принципі, це ми можемо просто забрати цей проводок і попробуємо його зараз розібрати легенько, щоб нічого не повредити. Я знаю, що він розбирається доволі тяжко, але ми будемо полегенько зараз контакти відтягати. Так. І так. Да, ну я бачу, що цей сканер упорно в мене робить, бачу, реле трошки під, е, підсмажилися, бачите, потемніли. Нагрузка через них хороша проходить, напевно. Так, і от самий сканер. Сканер двохплатний. Ну, не знаю, мені лично він подобається. Це на ваш укус, звісно. Можете брати більш дорогі сканери. Ну, мені потрібно для деяких цілів, ну, я кажу, потрібно мені, може, раз у місяць або раз у год. Два рази на год, щоб щось там мощне провіряти. Бачите, що це я все пропаював повністю. Ну, релюшки дуже. Я його розбирав, коли купив, хотів подивитися, чи точно китайці прислали те, що я замовляв. Ну, я бачу, дивіться, реле. Оці раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять штук. То вони реально трохи почорніли. І ці теж, їх навіть покривило, мені здається. Ну, релюшки міняються, це не проблема, я думаю. Так, що далі ми? Далі, далі, ребята. Далі ми опять цей проводок у сторону. І я зараз буду починати випаювати цю мікросхему. Мікросхема тут, Ф, по-моєму, F D D I, вроді би. А яке названня я не бачу. А, ну, суть не в тім, ви знайдете їх на форумах, якщо то комусь треба, я напишу в коментарях. Але за цієї мікросхеми я не знаю, що з ними случається. Я кажу, це в мене лічно таке, бо я задав вопрос на форумі, мені сказали, що ремонт біля тисячі гривень. Та я замовив за триста п'ятдесят гривень, я замовив шість штук мікросхем, це оптом. Так мені можна на кожний рік їх міняти. Ну все, давайте я пробую це зараз розпечатаю нову мікросхему. Так, зараз ми розпаковуємо. Так, акуратно, щоб ножки не поломити, це в сторону. Включаю зараз фен. Так, і, звісно, я пользуюся таким флюсом. Точніше, воно дуже зм'якшує припой, дуже хороша штука.
А, ну що, наносимо і випаюємо цю мікросхему, витащуємо відси повністю. Так, я прогрію трохи. Так, це ми потім все зачистимо, промиємо. Так, ну все. Готуємося, ребята, до випайки. Все, знімаємо мікросхему і впаюємо другу мікросхему. Так, все, мікросхему я відпаяв. От вона сидить тут, і от сама плата наша. Так, я не зачищаю цей припой. Я накидаю зразу мікросхему зверху, опять наливаю такий, що зм'якшує припой, чуть придавлюю і, і все. А, ну, на цім приборі, бачите, тут такий процесор стоїть. Тут така галочка якась поставлена. Так, ну давайте як би мені приблизити, щоб показати вам названня цієї мікросхеми. Добре би було. Так. О, може ви просто зробите скрін і побачите, яка мікросхема, якщо вам буде видно. От така у нас названня її. Ну, не дуже видно, але нічого. Ну все, давайте запаюємо її і будемо дивитися, що буде у нас далі на самому ноутбукові. Ну, я зразу складу плату. Получиться, не получиться. Цей сканер в районі дві тисячі гривень на Аліекспресі. Ну, зараз чуть-чуть подорожало, десь дві з половиною. Ну, це хороше, я ним довольний. Іменно цим сканером. Той сканер дві тисячі сімнадцятого року, в нього наполовину менше реле. А тут, бачите, скільки їх? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять одна релюшка в сканері. І він багато бачить систем в машині. Ну, деякі системи не бере. Все-таки я согласен, згіден з вами. Марки бі ем дабл ю дуже важко читає від чотирнадцятого року. А, буває таке, що двигателі не бачив бі ем дабл ю іменно в машинах. І в Opel не бачив всю систему, навіть від дві тисячі сьомого року там. Але втім діло, що е, мені не потрібно, я не займаюся такою ж професійною електрикою, що там все знаю. Е, мені основні задачі, які мені потрібні, він виповняє. Все, міняємо мікросхему. Так, все, запаяв саму мікросхему і виглядає як по заводу. Лишається мені змити оцей весь мій колхозик, що я робив. Давайте я змию і подивимося, що вийшло. Так, все, промив плату саму, все запаяв, все вроді би рівно. Ну, навіть і не видно, що мікросхема міняна. Ну, зараз трошки підсохне. Все, складаємо це все на місце і будемо, звичайно, перевіряти, чи воно буде все робити.
Ну що, все зібрав? Так, ну що, ем, вирішальний момент. Пробуємо, кладемо назад це все, підключаємо. Не знаю, буде робити воно чи ні. Ну, по Bluetooth він робить. Головне, хоч Bluetooth робив, бо це сканер мені дуже треба. Так. Давайте я зараз несу ноутбук. І будемо підключати, і будемо перевіряти. Даю на сканер питання. Вроді би ще бликає, значить живий. Так, ну що? Пробуємо. Пробуємо, пробуємо. Так, я підключаю ю ес бі-шку. Так, підключили. І зараз підключаємо ю ес бі у ноутбук. Так. Так. І тепер дивимося. Ага. Є. Появився порт. Не знаю, буде воно робити чи ні. Е, тут еф те двісті тридцять два R ю ес бі. Ага, я не знаю, <laughs> чи буде воно робити, чи ні. Але хоч бачить сканер, бачите. Я відключаю його, бачите, появ... а зараз я підключаю. Ну є, появляється порт. Не знаю, попробуємо, ну, знайти драйвер. Так, давайте обновимо драйвер на этом комп'ютері. І так, просто попробуємо. Возьмемо диску D, там в мене багато драйверів. Так, мой комп'ютер візьмемо. І D. Ну, попробуємо, я не знаю, чи це буде робити. Якщо то, дам майстерню, хто цим займається, нічого страшного. Ну, я нічого не повредив, але на тім сканері получше показує цей самий. Ну нічого, зараз подивимося, чи воно знайде в цих папках, які від програми автокому, від делфі. Подивимося, чи підійдуть ці драйвера. Щось класно, значить шукає драйвера. У мене диск D забитий доволі. Дивіться, є, все-таки є. Для устройства не було установлено. Программа для устройства не було установлено. Так, закончено завдання комп'ютера. Ну, пише, що є драйвер. Да. Я думаю, що я щось в інтернеті пошукаю. Ну, тут пише: обновлення програмного обеспечения для данного устройства завершено успішно. Ну, є драйвер. Є, ребята, дивіться. Устройство работает нормально. Так. Слухайте, є. Пішло. Да. Я думаю, що зараз, возможно, що сканер побачив вже і цей. Давайте відкриємо програму. І подивимося, що воно буде нам зараз показувати. Да.
Так, пробуємо відключити. А чому я це роблю? Тому що по Bluetooth розумію, що воно краще, звісно, але вдруг що з сканером случиться, потрібно його для U S B підключити. І з мого опиту деякі машини підключаються, а по, по U S B лучше працює, чим по Bluetooth. Не знаю чому. Ну нічого, ну все, я думаю, що все буде робити. На цім я такий ремонт завершаю. Ще зараз той сканер так само обновимо драйвера, його прошиємо і подивимося, чи все буде робити. Все, всім дякую за увагу. А тут я зараз роблю настройки, установка оборудовання і подивимося, чи у нас U S B буде порт. Так, ком три є. Так, ну і буде тест, пройдемо. Все, всім дякую за увагу. Да, дивіться, є повністю. Повністю ісправлений сканер. Да. Все у нас є, все у нас працює. Це дуже добре. Це дуже добре, ребята. Так, U S B є, тест окей. Е, Зробимо окей. Ну все. Е, Бачите, його не потрібно прошивати по там два-чотири рази. Е, Бо на цьому ноутбуку буває, що глючить самий е, Bluetooth, і деколи він не виходить на связь на цьому ноутбуку. Все, давайте ще, я ще так само той сканер обновлю драйвер і все. От такий у нас ремонт. Ремонт справді поміг. Дякую, що на форумі написали, яку мікросхему поміняти. Тому що там ремонт вісімсот п'ятдесят гривень лише за ремонт і плюс доставка. Це десь у Харкові справляється, плюс-мінус тисячу сто, тисячу сто п'ятдесят гривень потрібно заплатити за це. Я думаю, що вам не, не проблема буде перекинути мікросхему, якщо така проблема случиться, як у мене. І хтось теж задавав питання, що е, теж не було, не бачив іменно автоком, вообще не, не видно даже вообще його просто в диспетчеру задач. Ми бачимо, що апаратне обезпечення є, серійний номер сто двісті п'ятдесят один, РН О Б Д сто двадцять один, версія про тестера шістнадцять двадцять два. Все. Все, отакий у нас обзор. Всім дякую за увагу. Кому сподобалось відео, ставте лайк.